Як виписати людину? У наш час доволі непросте запитання, і хоча, як ви розумієте, обов'язкова так звана реєстрація певною мірою, ну, з моєї суб'єктивної точки зору, не завжди узгоджується з приписами Конституції про вільне переміщення і так далі, одначе маємо те, що маємо. І давайте в цьому відео поміркуємо про те, як же ж знятися з реєстрації. Наголошу, що є декілька синонімів, які застосовують до даного процесу, до даної процедури. Хтось називає це зняття з реєстрації, хтось називає це в термінах, які існують у нас з радянських часів, прописка і виписка. Немає різниці, сам смисл у нас один і той же. І зводиться до наступного. У нас є певне місце житлове, де людина реєструється у певному реєстрі. Тут також варто відмітити, що проблема із цим реєстром. Ну і взагалі проблема цього відео, <laughs> вона суцільна, бо у нас відсутні якісь однозначні процедури стосовно реєстрації місця проживання в усіх населених пунктах. В селі, до прикладу, здійснюють прописку за одними процедурами, і якщо ви це бачили, то там ну, такі от не дуже комфортні умови, віддали це органам місцевого самоврядування функцію. І якщо у великих містах це ну, плюс-мінус щось автоматизовано, то у невеличких населених пунктах, у селах це певний такий от морок і певна складність. Тобто, резюмую цей перший пункт. Хоча і процедура повинна бути єдина в межах однієї нашої країни, проте є такі от колоритні нюанси в кожному населеному пункті. Перейдемо до наступних підпунктів нашого питання. Так от, є загальне правило, що можна просто знятися з реєстрації, повідомивши якусь адресу, куди ви будете е, прописуватись чи реєструватись в подальшому. А можна діяти за іншим моментом, коли ви одразу приходите до того населеного пункту, в якому ви будете ставати на облік, на реєстрацію, і вас автоматично знімають з реєстрації з попереднього місця вашого проживання і ставлять у теперішній населений пункт. Тобто не обов'язково спочатку знятись, а потім прийти і зареєструватись. Можна одразу там, де ви маєте намір прописатись, ну, вже розуміємо в лапках, да, цю всю процедуру пройти.
Далі, є нюанси, які пов'язані з тим, що ж робити з дітьми. За загальним правилом у нас закон вказує про те, що місце проживання дітей – це місце проживання батьків. І тому, якщо ви маєте намір виписати тільки дитину кудись, а самі туди не перепрописуватись, то закон цього не дозволяє. І з цього наслідок наступний. Потрібно, щоб змінювали ви місце своєї прописки, місце реєстрації і дитина, принаймні один із батьків. Зверніть увагу, що потрібна нотаріальна згода другого з батьків на зміну місця прописки. Ну, так в законі передбачено. Проте ви ж повинні розуміти, що є ще нюанси в кожному населеному пункті. Але за загальним правилом так, є така от пряма вказівка в законі про необхідність отримання дозволу. І бувають ситуації, коли шлюб, наприклад, розірвано, і батько дитини десь пропав, його немає ні в країні, ніде, контактів і зв'язків з ними не, не, немає, вони відсутні, не підтримуються відносини. І виникає проблема, а як же зняти з реєстрації дитину, і приходить нам лише тільки один із способів через отримання рішення суду. Тобто необхідно звернутися до суду і вже через судове рішення зробити цю перереєстрацію. Або позбавити цього батька батьківських прав, тоді тільки можна буде без його волевиявлення змінювати місце проживання дитини. Або ще як варіант отримати рішення суду про визначення місця проживання дитини з вами. Ну, якщо ви мама дитини, то тоді також це один із способів можливості перепрописати дитину без згоди іншого з батьків. Ну, аналогічно, дзеркально ми застосовуємо цю процедуру, і якщо ви батько, якщо з вами проживає дитина, то мати може не давати вам згоду або не має з нею ніякого контакту, і лише тільки через рішення суду можна вирішити цю проблему. Далі. Є ще також проблеми, пов'язані із зняттям з реєстрації людей, які прописані в житлі, яке ви купили. Хоча й закон говорить про те, що можна одразу піти в центр надання адміністративних послуг, надати договір купівлі-продажу чи договір дарування, за яким ви стали власником цього майна, і автоматично ЦНАП повинен зняти цих людей з місця реєстрації, бо це житло вже ваше. Проте, я вам уже говорив, що в кожному населеному пункті є свій такий от контекст, своя атмосфера, свій колорит. І не всі ЦНАПи дотримуються цієї букви закону. Дехто відмовляється знімати з реєстрації прописаних людей, які не є власниками цієї квартири чи будинку. І тоді у нас є варіант наступний. Або подавати позов про те, щоб все ж таки зобов'язати відповідний орган місцевого самоврядування все ж таки вчинити ті дії по зняттю з реєстрації, або отримати рішення суду в позовному провадженні, в цивільному процесі про те, щоб зняти з реєстрації цих людей, виписати, виселити і так далі і тому подібне. Тобто, здавалося, питання таке от просте – зняти з реєстрації людину. Проте воно обростає такими нюансами, що не завжди можна прямо за декілька днів розв'язати ці проблеми за якусь мить одним папірцем. Так, звичайно, буває щось просто, одначе, якщо у вас є така ситуація, що прописані якісь невідомі люди, більше того, з дітьми. Наприклад, у мене була справа, коли власник будинку за гроші прописував, ну, скоріш за все, я так думаю, своїх там студентів, знайомих іноземців і так далі, і тому подібне у свій будинок, а потім надумав продати це житло. І виявилося, що в нього там аж п'ятдесят з лишком людей прописаних, і діти там прописані. Проте ж очевидно, що ніхто у цьому будинку не проживав. І продати він не міг цей будинок, бо кому ж потрібна нерухомість із п'ятдесятьма чотирма такими от жильцями, яких, звичайно, там немає, фактично. Проте, ну, вони є на папері. Є ж відповідні наслідки по сплаті комунальних послуг і так далі, і тому подібне. І от він звернувся до нас із запитом, щоб ми йому допомогли виселити цих людей, зняти з реєстрації. Ну, тут більше акцент був на знятті з реєстрації, бо виселення – це ми говоримо, вживаємо цей термін, коли ці люди там насправді живуть. Одначе я, знаючи, як працює наш механізм правозастосування та виконання рішення суду, прописує максимально велику кількість позовних вимог, щоб уже ні в кого не було питань, що ми все із того, що нам надає закон, зробили. Тому ми і знімаємо з реєстрації, і виписуємо, і так далі, і тому подібне. Якщо у вас така проблема, то ви звернетесь до мене, і ми, я думаю, що і у вашому випадку допоможемо вирішити цю проблему. Давайте подумаємо, щоб ще вам було б корисне в питанні зняття з реєстрації людей. Ну, є ще тут такий контекст, який пов'язаний з тим, що деякі люди виїжджають на постійне місце проживання за кордон, і вони хочуть отримати відповідну довідку. Вона є іншої такої форми. Її також можна, до речі, взяти в ряді випадків навіть дистанційно, про те, що ви знімаєтесь з реєстрації, там консульство дає запит додатковий, і ви знімаєтесь з місця реєстрації в Україні для того, щоб вас поставили на облік у певному консульстві <clears throat> певної країни в Україні, в українське консульство в певній країні. Ну, але це нюанси, проте, якщо у вас є вони, то ви можете також задати запитання в випадку проблемності їх.
Думаю, що от у таких загальних принципах розказав вам усе, ну хіба що м- про рішення суду стосовно зняття з реєстрації, то в принципі, якщо там люди не проживають, вся процедура завершується орієнтовно місяців за чотири-п'ять. Чому так? Та тому що люди, які там не проживають, повістку отримувати не будуть, і до суду повертатимуться листи, вся кореспонденція, яка судом надсилатиметься за цією адресою. Це буде ще один із доказів того, що там ніхто не проживає, і тому є сенс суду задовольнити позов і визнати таких людей, які втратили право на користування цим житлом. Звичайно, що буває і випадки, коли протилежна сторона там не проживає і погоджується з позовом. Чомусь просто вона не хоче йти і зніматися з місця реєстрації, то також можна це зробити з допомогою судової форми захисту. Ну от є такі нюанси, коли людина не бажає йти в ЦНАП, бо боїться там заразитися коронавірусом, чи боїться, що її там хтось піймає незаконно, чи, ну, я думаю, то вже за межами нашого відео, але все ж таки резюмую, що деякі люди бояться приходити в ЦНАП в нинішніх умовах, міркування в кожного можуть бути різні, і тоді це можна зробити або по довірності, зверніть увагу, або на підставі рішення суду. Навіть якщо ви за кордоном, можна робити довірність для того, щоб зняти вас з місця реєстрації. Майте це на увазі. В будь-якому випадку, якщо є у вас якісь ще проблемні питання, пов'язані з відповіддю на нашу таку от ситуацію щодо зняття з місця реєстрації, виписки, усунення перешкод в користуванні житлом, то ви ці питання задайте або в коментарях під цим відео, або знайдіть мої контакти і зв'яжіться, запитайте про те, що давним-давно необхідно було вже вам вирішити, і буде вам щастя. До зв'язку.